Шановні восьмикласники і восьмикласниці, ви продовжуєте вивчати науку хімію. У сьомому класі ви дізналися, що у світі існує безліч хімічних речовин, вивчили символи хімічних елементів, навчилися записувати хімічні формули речовин і складати рівняння хімічних реакцій. Цього навчального року на вас чекають нові відкриття. Ви переконаєтесь в тому, що хімічні елементи та сполуки підпорядковуються певним законам і правилам. Необхідно вміти користуватися цими законами для розуміння хімії та розкриття її таємниць. Під час вивчення хімії найважливішими є запитання «чому» і «як». Уроки хімії – це уроки допитливих чомучок. Навчатися думати, знаходити і аналізувати потрібну інформацію, дискутувати, продовжувати, поважати думки інших і обстоювати власні. Бажаю вам успіхів у навчанні! З першим вересня, з першим уроком хімії. Пусть вам ці уроки принесуть задоволення.